Доброго дня! Сьогодні виходжу в ефір, щоб розглянути тему Медікейду, іншими словами, державного страхування, тобто безкоштовного для людей у Сполучених Штатах Америки. Хочу зазначити, що є декілька видів страхувань, тобто страхування від роботодавця, страхування від держави безкоштовне для вас, і страхування, яке в народі називається Obamacare, а по-правильному Affordable Care. Чим вони відрізняються? Від роботодавця і Obamacare – це ви маєте платити якийсь відсоток за це страхування. Medicaid ви нічого не сплачуєте. Що нам треба для того, щоб отримати Medicaid? Дві такі основні – це чи ви проходите по доходу, оскільки Medicaid – це для малозабезпечених сімей, дітей, дорослих, і також ваш міграційний статус. Є один лише випадок, коли цей міграційний статус не перевіряється або просто закриваються очі на це, коли жінка вагітна. В Америці є такий неписаний закон, що всі вагітні можуть, ну, повинні народити в Америці по страхуванню. І це Medicaid. Якщо навіть жінка нелегальна в Сполучених Штатах Америки, але вона вагітна, значить, їй дають Medicaid по цій причині. Скільки треба заробляти для того, щоб кваліфікуватися на страхування Medicaid? Для однієї людини станом на 2023, кожного року цей індекс міняється, будь ласка, заходьте в Google і шукайте цю інформацію. Значить, цього року 2400 повинна заробляти людина не більше, можна менше, щоб кваліфікуватися на страхування Medicaid. Для двох людей, чоловік і жінка, наприклад, це 3200 доларів. В інтернеті є таблиця, яка говорить там 3 людини, 4, 5, 6, скільки треба, який ліміт для того, щоб кваліфікуватися на страхування Medicaid. Також основне, вони також запитують, чи у вас є якісь збереження. Збереження stock, bonds, тобто IRA, ну, або saving account на збереження в банку, чи у вас є. Якщо у вас є більше 1000 доларів, на жаль, ви не будете кваліфікуватися на Medicaid.
А який найбільший дохід повинен бути, ну, тобто, щоб влізти в ці норми Medicaid? Значить, на сім'ю, зараз вам скажу, на одну людину в рік цей дохід повинен бути 14 тисяч 580 доларів. На сім'ю з чотирьох людей це повинна бути сума не більше 30 тисяч. І, ну, я скажу вже те, що я знайшла, на сім'ю з восьми чоловік, наприклад, четверо дітей у людей, це має бути не більше 50 тисяч 560 доларів. Хто може подаватись на Medicaid? Значить, оскільки канал для українців, для біженців, а refugees, вони абсолютно 100% кваліфікуються під страхування Medicaid. Також хтось подав на Asylum. Asylum – це той самий біженець. Просто документи він уже оформив на біженство, будучи на території Америки. Refugees – це ті, які оформили документи поза територією Америки, наприклад, в Україні, де ви там були на момент початку війни. Значить, refugees, asylees, вони кваліфікуються на Medicaid. Також діти, які не досягли 18 років або 18 включно, батьки яких мають маленький дохід, тобто той, який кваліфікується на Medicaid. Вагітні жінки, батьки, які мають дітей до 21 року, і також дорослі люди від 19 до 64 років, і у яких дохід кваліфікується під Medicaid. Що вам, біженцям з України, що ви повинні дати в офісі для того, щоб отримати Medicaid? Перше, вони вимагають birth certificate, свідоцтво про народження. Бажано, якщо у вас є переклад, це буде взагалі супер. Якщо у вас є діти, свідоцтво про народження для дитини. Для батьків це паспорт, копія паспорту. Якщо у дитини є паспорт, він також буде кваліфікуватися замість свідоцтва про народження. Якщо у вас є Social Security Number, також подаєте. Якщо у вас його немає, подаєте довідку, те, що ми говорили в попередніх відео, Not Social Security Not Eligibility Letter, тобто відмову, лист відмову, I-94 форму, це вона засвідчує ваш легальний статус в Сполучених Штатах Америки. Так, asylees, ці біженці, які пройшли через Мексику або які вже подалися на біженство, будучи на території Америки, у них може не бути оцієї I-94 форми. Тому ви даєте будь-які листи з еміграційної служби. Наступний пункт з приводу Medicaid, як його отримати, це ви повинні надати ваш дохід у Welfare Office, там, де вам мають видавати Medicaid. Оскільки ви refugees, наприклад, ви щойно приїхали, у вас немає ніякого доходу, і ви тому говорите: "У мене немає доходу". Вас запитають, чи у вас є якісь збереження. Це вже ваша справа, що казати, але на майбутнє кажу, якщо ви скажете, що у вас є якісь збереження, вам тоді не дадуть ну, urgent Medicaid. Urgent – це такий швидкий, дуже швидкий. Тобто, якщо в когось є збереження, то їхню справу розглядають 30 днів. Якщо людина каже: "У мене взагалі немає грошей", вам карточка приходить на наступний день. І вже в процесі ви досилаєте їм потрібні документи. Якщо ж ви вже в Америці, вам уже дали в свій час Medicaid, і пройшло 5 місяців, після 5 місяців вони вам прислають лист ресертифікацію, recertification letter. Тобто, чи у вас щось змінилося? Змінився чи у вас дохід? Якщо змінився, будь ласка, предоставте, а надайте нам ваші чеки, ваш заробіток, і ми побачимо, чи ви eligible, чи ви ще можете отримувати Medicaid. Тому, що зазвичай вони просять, це чеки з роботи за останні 30 днів. Тобто це буде виходити два чека, тому що кожен один чек дається на роботі вам як оплата кожні 2 тижні. Тому два чеки ви надаєте, і вони вже вирішують, чи продовжити вам цей Medicaid, чи не продовжити. Як довго розглядається, чи давати, чи не давати вам Medicaid? 30 днів. Це я вже сказала вам. Далі. Ви ще також можете, не йдучи в офіс і не заповнюючи маленький оцей буклет, але я вам раджу піти в офіс, оскільки оцей веб-сайт My Compass, Там дуже така трошки складна система реєстрації на цьому сайті. Але ви можете, якщо у вас вдалося зареєструватися на цьому сайті, ви можете через цей сайт відкрити собі Medicaid. Та ви все одно не уникнете дзвінка від Welfare Office, той, хто буде вас запитувати питання або просити ще дослати документи, яких не вистачає для того, щоб отримати Medicaid. Я, власне, не люблю цей сайт, тому я не знаю. Для мене краще поїхати в офіс. Я в кінці відео прикріплю фотографію тих цифр, які потрібно заробляти для того, щоб кваліфікуватися на Medicaid. Також є SNAP або Food Stamps – це гроші на їжу. Гроші на їжу, яку вам держава дає кожен місяць на протязі 6 місяців. Це до моменту ресертифікації. А от, наприклад, сім'ю, яку я приймала, у них п'ятеро людей, троє дітей. На місяць їм держава давала 1200 доларів на їжу. Цього абсолютно достатньо, вам буде вистачати. І ще я би хотіла прикріпити до цього відео людей, які приїхали з хворими дітками. Будь-яка хвороба, не бійтеся, не опускайте руки. Америка дуже хороша країна в плані догляду за дітками з вадами. Ви також оформляєте цей Medicaid, і оцей Medicaid вам покриє просто все, що вам потрібно для дитини. Там діти-аутисти, значить, до вас будуть приходити робити додому якусь терапію. Діти синдром Дауна те саме. Діти-діабетики, це без обговорень, також все вам надасться і буде оплачуватися цією страхівкою Medicaid. Так, вам треба буде деякий час зачекати. От, наприклад, діабетикам дають одразу, оскільки вони розуміють, особливо інсулінозалежним. Ті, хто дієта або якісь ну, пігулки, то ні, ви будете чекати 30 днів, інсулінозалежні вам дають одразу. Ті, хто, наприклад, є якісь медикаменти у дітей, будь ласка, розрахуйте так, щоб вам вистачило хоча б на 30 днів на момент розгляду страхівки. Також, я вже говорила в своїй групі, я повторюся, є діти-аутисти, які полюбляють втікати з хати. А Америка в цьому плані дуже захищена, і поліцейські Америки натреновані в пошуку таких дітей. Якщо ви знаєте, що ваша дитина втікає з хати, вона це робила в Україні, вона тут також це буде робити, значить, ви одразу шукайте найближчий поліцейський відділок, ідете туди і даєте свої дані, і говорите: "У нас дитина, аутист, і вона втікає з хати". Вони зразу кладуть red flag, червоний флажочок, вони прикріплюють фотографію цієї дитини, записують всі номера телефонів, і не дай Бог, якщо це сталося, що дитина втекла, значить, і, наприклад, якась жінка з сусідньої вулиці дзвонить і повідомляє: "У мене якась дитина на подвір'ї". Значить, поліцейські вже одразу знають, що це ваша дитина, або якщо чиясь інша, якщо ще в цій area живуть такі дітки. Тобто вони допомагають в пошуку і взагалі, яка та людина, яка дзвонить, вони дають інструкцію, як вести себе перші 5 хвилин до моменту приїзду поліцейської машини. Також дітки, наприклад, з ДЦП, також аутисти, також синдром Дауну, я не впевнена, мені здається, що вони ходять зі всіма дітками в школу, а от аутисти і ДЦП в Америці є Home Care Agencies, вони не всі мають ці програми. Вам треба буде дзвонити. І якщо у вас вже є Medicaid, ви приходите в агентство, заповнюєте папери туди, вам надають жінку, яка буде приходити до вас щодня додому і доглядати вашу дитину. Або ж ви можете оформити себе як доглядальницю. Таким чином ви будете заробляти гроші як зарплатню і бути зі своєю дитиною доглядальницею. А це все буде покривати, оплачувати страхування Medicaid. Також, якщо дитина аутист, є дуже багато центрів, називається POAC Autism Services. Ви вбиваєте в Google це, і до вас навіть додому будуть приїжджати і розвивати вашу дитину, займатися, у кого є дитина аутист. Наразі все. Дуже дякую, що вислухали. Матеріал дійсно цікавий. Підписуйтесь на цей канал, якщо вас цікавлять даного типу відео. До побачення!